Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас розпаковка магазину АТБ. Придбали ми ось таку морквочку, швиденько розв'язуй. Вона по 10,89, не мита, ось така, бачите. Є там і більша, і менша. Я вибирала таку навіть невеличку, аби була ціленька, бо трішки є з черв'ячком, корявенька така. Потім купили ми мандаринки, вони зараз там по 49,95. Такі величенькі, смачні. Бачите? Колись ми купляли їх, були також солодкі, добрі. Взяли морозиво, кілограм, своя лінь, розумний вибір, 97 гривень кілограм. Так. Сухарі купили з родзинками, такі солодкі, смачні. Не знаю, які ці будуть на смак, але в дитинстві дуже мені подобались вони. Тут 300 грам, 17,70 коштують. Насіння соняшника 300 грам, 36,20. Чай 45 гривень, 45 з копійками. Потім ось такі сосиски, ну, продукт м'ясомісткий. Я взяла дві пачки, вони по 32 гривні. Зараз акційні. Так, хліб. Хліб, здається, 17 гривень. В Чакові так скоро. Як завжди відкривали, бо песиків підгодовували. Взяли ось таку величенну булочку ромашку. Я раніше її купувала мамі, вона казала, що дуже смачна. А в принципі, зараз ми відкриємо, я вам ще в кінці відео скажу. Ще один хлібчик, також 16 з копійками.
Сметана.
Сметана, ну, продукт такий сметанний. Зараз я скажу. Отже, хліб один 16,90, один 16,70 і булочка 26,90. Потім сметана, ось та, що я показувала, вона коштує 17,70. Пластівці такі, зараз я знайду. 400 грам їх, 12,90. Далі купили ми перець червоний гіркий, дві пачечки, ось такі «Мрія», вони по 10 гривень. Купили суміш сирну, 20 гривень. Ось така. Тунець подрібнений, 37,90 зараз він. Отакий тунець. Непоганий, я його додавала в салат і робила начиночку теж. Непогано. Так, ряжанка 400 грам, 20,90. Майонез такий салатний. Гуляй поле. 44,40 тут. 550 грам. Сирок 9 гривень. Ось такий, це найдешевший. Потім чіпси. Чіпси ось такі. Здається, 12 гривень були. 11,50. Капуста по 13,90 взяли головку. Це звичайна, ще минулорічна така капуста. У нас вже закінчується. Купили ми ось такий перець апельсиновий. Сюди, забери ту капустину. Отакий. Він 10,30 коштує. Ніколи я не пробувала цю приправу, тому цікаво мені, що воно таке. Помідори, значить, помідори по 93,59. Ні, це огірки. Огірок ось такий 93,59, а томат 84,89. Значить, огірочок 10 гривень 11 копійок і помідорка 12,73 получилося. Так, відкрили ми, дивіться, відкрили ми цей перчик.
Пряний запах такий.
Пряний лимон з імбирем, напевно, якийсь такий запах. Так, і булочку. Так, зараз, зараз, друзі, секундочку ще. Швидесенько, дивіться на камеру. Відкрию цю булочку. Прямо ось так рвемо, шкаматаємо. Дуже гарно пахне. Смачно. Сюди би ще масла, кави якоїсь ще чаю, то взагалі супер. Ну, давай сирну ще. У мене ще такого не було. Це вже переходимо з огляду покупок на мукбанг. Так, відкрили сирну.
Пахне сиром.
А що це взагалі таке? Це воно. Друзі, хто таке вже використовував? Це воно йде як приправа мівіна, чи це вже готовий соус? Щось я ще не розібралася з цим. Так, все, буду завершувати відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайочки. Не забувайте про коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Діліться моїми відео зі своїми друзями. Переходьте на канал, там є багато-багато всього різного. Миру, добра, пока-пока!